Ще один такий же самий. Швидко, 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 пішли, пішли, пішли. Промажеш, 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 промажеш. 500 тисяч. Усім здорова! І сьогодні ми пограємо в режимі Красти лабубу. Поставили лайкосик, якщо ти любиш маму. Я ще не разу не грав цей режим. Я знаю, що він зараз на повному хайпі, як і італійські меми або StealaBrainrot. Я вже зняв по цьому відосик, якщо хочеш, можеш побачити в мене на каналі, а зараз ми будемо розвиватися. Зараз в мене є лише 100 баксів. Сьогодні в мене. Опа, опа, стій, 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 стій! Рожева в мене вже є. Блін, челендж на сьогодні потрібно 100% щось красти. О, прям 100% потрібно в цьому відосику. І зробити один rebirth. Що нам потрібно? Панда і чеф. І 1 мільйон. Я думаю, ми це встигнемо зробити. Оп, перша вже є, нормально. Почекай, а я ж двох забрав. А де ще одна? Ладно, байдуже. Давай забираємо поки що. Почекай, в мене є вже 5700. Тут 200 тисяч іде, диви, за 200 тисяч самурай. Ладно, давай, давай, давай так, накупляємо поки що 500. 25 це вже мало, якщо в мене є вже 5 тисяч. Так, давай, давай, ні, ні, ладно, давай, давай, давай сюди, давай сюди, давай сюди. Потрібно зачинити базу, тому що в мене є за 500. Зачинили базу і потрібно 100% намагатися ще собі щось красти. Так, 1500, давай сюди. Це на 100. Дрін, ну блін, ну зелен, ну мене дивись, в мене вже є синя. Опа, ну трохи патріотично, ну синьо-жовта нормально. Лабубу збірної України.
Вот это поворот!
Так, збираємо собі одразу. У мене є 22 тисячі. Так, потрібно щось цікаве. Так, бази зачинені, тут зачинені, тут зачинені. Скільки часу потрібно? Через скільки відчиниться? А воно не пише, да? А ні, пише, пише, погано видно. 40 секунд цілих. Ладно, давайте дивитися, можемо знайти щось цікаве. 10 тисяч є. Хеллоуін лабубу. Так, погнали. Сподіваюсь, вона мене не налякає. Так, що нам ще потрібно? 500 це буде мало. Потрібно зараз брати собі по максимуму. Що по базі? Скільки часу? 10 секунд. Давай, давай трохи почекаємо. Оп, я випадково сюди зайшов. Головна ціль зробити сьогодні перший rebirth. Так, погнали, 2 секундочки. 2 секундочки. Хоп, зачиняємо одразу і йдемо шукати собі, в кого можна стирити. Там зачинено, тут з'їхав. Там нікого немає, там нікого немає. 15 тисяч, в мене лише 13 тисяч. Тут тільки що зачинив, наскільки побачив, 50 секунд, да. Блін, і нікого такого цікавого. Ну блін, вон там за 15 тисяч іде. Опа, він собі його забрав. Блін, а в мене потрібно гроші, потрібно гроші, потрібно. За 15 тисяч. А в мене не вистачає все одно. 16-17 тисяч. Ну я вже не встигну, наскільки я розумію. Та досить відчиняти мені це, а?
Блін, і дійсно просто нічого цікавого. Саме мінус в тому, що я просто в самому кінці знаходжусь. Оце дійсно сама велика проблема. Так, я самий перший, нормально. Тепер я можу лутати самих найкращих лабубу, які тільки виходять. Що в нас тут є? 150 тисяч баксів, ну це, чесно, дуже... База відчинена, відчинена база, відчинена база. Що в нас тут? 10 тисяч, 20 тисяч, 35 тисяч бачу. 50 тисяч бачу, ще один такий. Ще один такий же самий. Швидко, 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 пішли, пішли, пішли. Я поруч нікого не бачу з собою. Не бачу нікого поруч з собою. Поки що чисто, поки що чисто, бачу, один біжить. Ми йдемо по правій стороні, ми йдемо одразу по правій стороні. Щоб ніхто мене не бачив, де я біжу. Все, ховаємось, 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 ховаємось. 50 тисяч, ще один. Ще один за 50 тисяч. Ні, ну в мене сьогодні просто професійний традій лабубу, чуєш? Так, одразу сюди, в мене, правда, відчинено, оцей мінус. Все, в мене є 2 по 50. Все, одразу лутаємо собі грошики. Скільки в мене? В мене 53 тисячі. Маловато, я чесно. Потрібно більше. Мені потрібно робити переродження. 3 тисячі, 2 тисячі. Блін, ну він золотий, диви який, він прям світиться, а? Почекай, лабубу це ж вона, чому я кажу він? Ну, почекай, а є такі, а є хлопчики лабубу, або лише є дівчинка? Ну давайте, напишіть мені в коментарях. Так, погнали, зараз 4 тисячі, ти... Чого ти тут стоїш, а?
Ты че сделал?
На тобі по сраці. Так, потрібно ще збирати, може щось вийде за 100 тисяч, а? Одразу, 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 одразу. Скільки в мене? 74. Диви, розізлилася, а? На тобі ще раз.
Что он делает? Ай-яй-яй.
Нормально вона мене на прогиб кинула. Так, скільки? 25, 25 сама. Може можна ще... Почекай, в нього там відчинена база все ще, а? 20 тисяч. Продаємо, давай, рожева. Дякую, що була зі мною весь цей час. Давай одразу двох продамо, тому що вони дійсно дуже-дуже мало приносять. Оп, в мене є два так... Оп, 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 стій, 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 стій. Оп, нормально. Нормально. Скільки він коштує, не показується. 5 тисяч, 5 тисяч маловато. Так, там зачинена база, тут зачинена база. А скільки потрібно часу? Скільки? 2 секунди, 2 секунди, швидко заходимо. Швидко заходимо і забираємо. Знову Гаррі Поттера, знову Гаррі... Там поруч за 400 тисяч! 400 тисяч! Я не можу його забрати за 400 тисяч! Я не помітив його! Я не помітив його за 400 тисяч. Вона, скільки в мене часу? 30 секунд ще є. Я міг забрати собі за 400 тисяч. Та що в нас тут? Скільки часу? 40 секунд, ще довго. Ще буде довго. Так, ці поки що дешеві. Давай знову забираємо собі.
Трохи грошиків, в мене вже є 100 тисяч, нормально. 300 баксів, ну що ти тут знову стоїш, а?
O kurwa!
Досить стояти на вході, а? Так, 25 це маловато. Так, там ще зачинено, там ще зачинено. Я бачу, там одну базу відчинено. Так, досить за мною бігати. 15 тисяч, це мало, це мало, 20 тисяч, 35 тисяч. Ну я хочу щось дійсно дороге, дійсно хочу прям щось жорстке. 20 тисяч, 25 тисяч. Блін, чому все таке дешеве? <gasps> Одного стирили, за 400 тисяч стирили. Я теж хочу щось таке. Та блін, він стирив за 400 тисяч. Диви, що ми робимо. Оп, забрав. Пішов сюди, швидко йдемо сюди, швидко йдемо сюди, швидко йдемо сюди. 500 тисяч, 500 тисяч, забираємо. Забираємо, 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 забираємо.
Опа, кого-то хлопнули, братан.
Який капкан? Який капкан? Який капкан? Забираємо. Так, без капканів сьогодні. Сьогодні без капканів. Все, пока. Він сам попав в свій капкан. Ідемо, йдемо по лівій стороні, по лівій стороні, по лівій стороні. Оп! Промажеш, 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 промажеш. 500 тисяч. 500 тисяч. Оп, право. Оп. Ліво. Пригаємо, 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 пригаємо. Блін, ну мені дуже, мені дуже багато йти. Мені дуже довго йти. Я звідси фіг добіжу до своєї бази. Но вони не попадають, вони не попадають поки що. Курва, ну 500 тисяч. Коротше, ні, ось так от, ось так не потрібно робити. Це дуже далеко від моєї бази, тому дійсно сенсу немає. Дуже довго бігти потрібно. Давайте швидко зараз зачиняємо свою базу. Дуже добре, що в мене Гаррі Поттерів не стирили. Та чи нормально? І забираємо собі ще грошики. Скільки в мене зараз? У мене зараз 185 тисяч. Можна щось взяти за 100 тисяч, а? Так, давай так, подивимось, що тут у нас. Скільки часу потрібно. Одна секунда. Ну вона зараз зачинить собі одразу базу, а? Зачинила просто моментально. Оці всі, блін, по 500 баксів це дуже мало. Скільки тут нас? 12 секунд. 12 секунд, я зараз щось собі заберу. Іди ти звідси, а? 400 тисяч. Блін, а вона зараз теж одразу зачинить собі, а? І там усі дешеві. Та блін, ну йди ти, а? От не можна, бач, вони просто постійно дивляться. Засуджую таке максимально. Що в мене тут по часу, а? 14 секунд, ще час є. Дуже, дуже дешеві лабубу зараз ідуть. Можна щось такого плану тисяч хоча б за 50. Це дуже мало, це дійсно дуже мало. Так, зачиняємо свою базу, ідемо в пошуках лабубу. Так, зачинили. Все, виходимо. Ідемо наліво, і тут оця база повинна зараз буде відчинитися. Ні, 20 секунд ще, і вона там на базі стоїть, а диви на неї. Так, я поки що дивлюся, там усі дешеві. Усі по 150 баксів, це дуже, це дуже мало. 10 секунд, диви, не хоче йти, бачить, бачить, що 10 секунд, а?
Усі вони дуже хитрі, а? Що в нас тут по часу? 10 секунд. Є шанс, є шанс. Диви, вона стоїть, вона стоїть, вона стоїть, вона стоїть. Вона стоїть. Одразу бачу ціль за 400 тисяч. Бачу ціль за 400 тисяч. Так, вона там кудись пішла. Забираємо, забираємо, забираємо за 400 тисяч собі. Забираємо собі за 400 тисяч, ідемо направо. Обходимо.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти с**уємо. Стоять, міліція!
Не попадеш? Не попадеш? Оп, не попадеш. Оп, не попадеш. Не попадеш, не попадеш. Давай за 4 400 тисяч. Ну коли я зможу вкрасти собі такого, а? Диви на них. Просто не дають. Просто не дають. Тут дуже-дуже повільно йдеш, дуже повільно. В StealaBrainrot там швидше ти йдеш, оце проблем. Блін, ну це капець, серйозно. Беріть лабубу, яку захотите, там щось пишуть. Опа, 15 тисяч, це буде мій, мені це і подобається. Тіпіл? Що вона пише, тіпіл? Вона хотіла написати дібіл, мабуть. Засуджу таке максимально. Диви на неї. Я хочу втратити. Ну, блін, за сьогодні, дивись. За сьогодні я взяв дві по 50 тисяч. Для початку це плюс-мінус нормально. Усі інші дешеві. Мені потрібно ближче до своєї бази, а ця постійно сидить, диви, постійно на базі сидить, дивиться. Так. Там 60 секунд. Я думаю, в неї таймер на телефоні вона собі ставить. У мене 250 тисяч зараз є. Цей епічний, але він коштує 5 тисяч всього. Поварьонер це дійсно добре, буде готувати мені їжу, але все ж таки це дуже-дуже мало. Так, плюс 35 тисяч ще є. У мене 290к. І мені ні на що його потратити. 20 тисяч це мало зараз для мене. Так, база відчинилася. 35 тисяч. Давай за 35 тисяч собі заберу цього червоного, а? І йому байдуже. Я несу собі спокійно, йому байдуже. Блін, проблема в тому, що зараз в мене може в мене зараз може база відчинитися. Він теж вкрав за 25 тисяч, диви на нього. Так, погнали, швидко йдемо собі на базу. Тут 19 секунд потрібно запам'ятати. А тут скільки часу? Ану, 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 15 секунд. Ну вона постійно в себе на базі стоїть, дивись. Просто постійно, 24 на 7 на базі. Вона прям захищає своїх лабубу по повній програмі. 200 тисяч я бачу лабубу! Швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Оп, 200 тисяч, 200 тисяч. Самурай до мене, самурай до мене, самурай до мене, самурай до мене. Самурай до мене. Захищаємо його, захищаємо по повній програмі. Ось стоїш на базі і просираєш собі за 200 тисяч лабубу, а? Диви. Диви, диви, вже мій, вже мій, вже мій. Все професійно, професійно зроблено. Так, 25 барсів тут, ну тут усі дешеві пішли, а? Так, забираємо собі. Давай пандочку і все, а? Все ж правильно, да? А, ні, все, в мене все є. Блін, все, робимо. Давайте. Ребьос.
Все. Дякую, хто дивився це відео. Ми сьогодні нормально вкрали. Саме головне було зробити топову собі базу прямо на виході. І, блін, постав лайкосик, підпишись на телеграм-канал, підпишись на YouTube канал, звісно. І дякую, що дивився цей відос. Гарного тобі дня, вечора, ранку. Бувай!